І тут я працюю.
Так, свою роботу з понеділка по п'ятницю, ось вже п'ятнадцять років поспіль розпочинає Віталій. У тридцятисемирічного чоловіка синдром Дауна. Працює він сортувальником овочів та фруктів в одному із магазинів мережі супермаркетів.
Ну, наприклад, оця от хороша, оця погана, це другий сорт, а це перший сорт.
Вакансію, що в магазин потрібні працівники на сортування, побачила мама Віталія. Чоловік зрадів, адже постійно сидів вдома. Від самого початку, каже Віталій, у нього на роботі все виходило.
Ну, не тільки вдома сидіти, гроші заробляти треба. На роботу ходжу з задоволенням і як на праздник ходжу. Ну, друзів багато тут, грузчиків. Ну, відносяться добре, підказують, ну, що робити.
З десяток років разом з Віталієм працює його напарниця Олена. Жінка має інвалідність та також ходить на роботу по чотири години на день.
Вот, вот такую вот, да, сюда. А вот такую, наверное, вот туди положи.
Напарники разом розпочинали працювати в іншому магазині, але потім вирішили перевестися. На день перебирають приблизно сім ящиків, розповідає Олена. Коли завершують свою роботу, можуть допомогти в залі виставити товар на полиці.
Мы все вместе делаем. А потом сдружились, ра- как родные стали. Ну, помогаем друг другу, подсказываем. Быстренько работаем, это и уходим. Мы мандарины мы еще, бывает, перебираем.
Окрім роботи, Віталій щодня займається спортом, а по п'ятницях відвідує кількагодинні репетиції в театрі. Акторством чоловік захопився близько чотирьох років тому. З того часу зіграв стільки ролей, що зараз не може підрахувати.
Ніч перед Різдвом грали чайку, грали, а зараз граємо веселу казку. Ну, ролі учу наизусть.
На свої вистави Віталій запрошує лише найрідніших людей.
Запрошував, да. Мне очень понравилось, как он там выступал. Помнишь, на первый спектакль я ходила, когда?
Громоступія.
А, «Громоступие», да.
Про свої мрії Віталій лише каже, що хоче скорішої перемоги України у війні з Росією, а в планах чоловіка – мати власне житло та ходити на заняття до басейну. Вікторія Пінчук, Юрій Тинний, Суспільне, Новини Дніпро.